Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сьогодні наше місто прощається із загиблим захисником України, із Щукіним Ігорем Валерійовичем. Із початком повномасштабної російської агресії Ігор Валерійович буквально в перший день агресії Росії в Україні прийняв рішення про те, щоб долучитися до лав Збройних сил України. І, власне, переконавшись в тому, що його сім'я знаходиться в безпечному місці, він в перший день влився в ряди тероборони Збройних сил України міста Києва і вже захищав місто Київ від нападів Збройних сил Російської Федерації. Згодом захищав нашу батьківщину уже на східних рубежах на багатьох напрямках. Власне, Ігор Валерійович загинув, героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на сході нашої батьківщини. У вічній скорботі за Ігорем Валерійовичем залишилися його батьки, дружина, маленька донечка, рідні, близькі і також бойові побратими.
Ми були в Бахмуті, в Соледарі, на Лисичанському НПЗ. Ми були з літа, з 22 червня по 6 листопада там знаходились. А зараз <clears throat> бойова частина підрозділу виїхала на Кремінну. І він загинув, буквально через декілька днів після того, як вони туди приїхали. Вийшли на позиції. Там прорив, авіація, артилерія, танки, піхота. Деталі я не знаю, знаю тільки, що загинув під час обстрілу.
Ми з ним із 14 квітня в одній роті, в одному взводі, радом спали. Був відважна, добра людина, чуйна. Таких дуже мало. Одним словом, помирає цвіт нації, надія нації. Бо сам погибне на кого та товариша виручить.
Він був світлою людиною, тому сьогодні ми всі в світлому. Коли він уїжджав на фронт, ось 26 лютого ми останній раз його бачили, він сказав дружині: це буде важка розмова, але, будь ласка, прийми її. Якщо мене не стане, тільки свіжі і тільки світлі квіти. І ніяких чорних одеж. І ми виконали його останнє побажання.